Всім доброго дня! Екстрені вимкнення електрики знову, хоча зранку був графік, але ж це не відміняє запису відгуків на збірку оповідань різнопланових. Я обіцяла мати чи Марії Сендизі. Вибачте, якщо прізвище не так сказала. Отже, нарешті в мене дійшли <laughs> руки, які не ходять, бо вони руки, прочитати збірник письменницького інтенсиву VivArt 22, в якому є і моє оповідання. А да, і вибачте за те, що минуле відео перегорнуте. Я не знаю, чому так. Я зараз зробила пробне, ні, воно вертикальне, так як має бути. Чому воно, чи це YouTube перевернув, чи що сталося, я не знаю. Сподіваюся, що це буде в нормальній вертикалі. Отже, я покладу, коли буде така змога, в описі до відео, чому видавництво VivArt знаходиться у чорному списку, моєму особистому і письменницького клубу «Рівна-рівному», але це не привід не робити огляд цього збірнику. Тож ось така у нас обкладинка. Вони нею дуже пишалися видавці. Я не знаю, що тут супер-пупер особливого. Я не люблю ні кубізму, ні абстракції, може, тому я не розумію. Обкладинка м'яка. І тут ми бачимо, да, і видавництво Дружко теж в чорному списку, тому що вони разом. Тобто бачимо там VivArt, а видано у видавництві Дружко. У 2023 році. Чекали ми до літа. Не було комунікації, чому йде затримка, хоча нам обіцяли до, там, не пам'ятаю, до Нового року видати, здається. Я пояснювала особисто Олександру Молодецькому, чому так. Кураторки на себе не взяли цієї ролі. Тобто я все розумію, але ж, крім кураторки, яка серйозно хвора, була інша і є, мабуть. І можна прокомунікувати з людьми. Ну, от і нічого дивного, що чорний список. Але там ще набагато більш серйозніша штука, тому цей. Тож, тут VivArt виступає якби як, не знаю, громадську організацію творчу і видавництво Дружко. VivArt 22, письменницький інтенсив, літературний збірник, твори учасників Фемінітивів у нас, як завжди, не вистачає, тому що тут аж один учасник, всі інші то учасниці. Ну, поза тим, літературного навчального курсу VivArt 22, письменницький інтенсив. І перераховані всі у абетковому порядку. Вікторії Бурої, яка у нас <laughs> вже Вікторія Бура Чоботар, бо вийшла заміж після того, Марічки Власової, Галини Ворони, Олени Воротнікової, Ганни Заворотної, себто мене, Тетяни Зеленчук, Ірини Іваськів, Тетяни Ісенко, Тетяни Кибалко, Марії Коновалової, Інни Курило, Тетяни Левченко, Валерії Матвієнко, Сашка Молодецького. Чому Сашка, я не розумію. Тут Сашка, і якщо ми відкриємо зміст, в якому вказані лише прізвища без назв творів. Взагалі-то можна було і назви творів сказати. Тут у нас теж буде Сашко Молодецький. Чому Сашко? Олександру, наскільки я пам'ятаю, ну, нормально років. На аркуші він підписаний як Олександр. В інтенсиві він був підписаний в Телеграмі, це відбувалося як Олександр. І тут ми раптом бачимо Сашка. Це як? Це що? Це зверхність видавців. Це... Ну, може, він Сашко для друзів чи для родини, то я не знаю, може він Олесь, чи якесь інше скорочення. Чому він Сашко? Це ж офіційний збірник, це як документ. Чому Сашко? Анастасії Переходько, Євгенії Петрикової, Ангеліни Слободянюк, Олени Шапран. Анотація. Збірник VivArt 22, письменницький інтенсив – це унікальне видання. Ну, <laughs> я не знаю. Знаєте, скільки таких збірників? Ну, хай буде унікальне, що нам шкода, ну, тим більше я тут опублікована. Ну, кожний кулик своє болото, я розумію. Тут під однією обкладинкою зібрано строкате жанрово-стилістичне розмаїття 18 сучасних українських авторів, і знову у нас фемінітиви відсутні. Від дитячої казки до філософської притчі, від пригодницького детективу до наукової фантастики. Отже, кожен читач знайде у цій книзі твір до вподоби. Чомусь коми не поставили після «отже». Цікавим є також те, що всі новели, казки й оповідання учасники літературно-освітнього проєкту «VivArt 22» письменницький інтенсив створювали протягом усього 6 тижнів. Ну да, я своє за день написала.
<laughs> А якщо брати масштабніше, то це було декілька років, а не 6 тижнів. Ну, потім поясню. Для багатьох із них ці твори стали експериментальними, адже літератори фемінітиви! Спробували писати на нові для себе теми й у новому стилі, завдяки порадам наших кураторів, які <laughs> теж чомусь без фемінітивів ведуть, членів <laughs> без фемінітивів, Національної спілки письменників України Марії Дружко та Євгенії Яворської. Шановні членкині Національної спілки письменників України, чи чули ви про такий сполучник, як «й»? Марії Дружко й Євгенії Яворської. Угу. Початківці підточили свої пера. Хай навіть не всі з них початківці, але ну що ж. Отож, вашій увазі найсвіжіші зразки сучасної української літератури, видано влітку 23-го року. Підхід відбувався восени 22-го. Ну, зміст я, власне, вже читала. Що тут ще цікаво? Це таке оформлення цікаве. Ой, здається, збирали спочатку світлини, потім передумали. Коротше, це ось отак все оформлено з QR-кодом, здається, на аркуш. Ось вам QR-код Вікторії Бури. Переходьте, читайте. Кортенянка з готелю Європа оповідання, воно в неї на аркуші є, можете там знайти і прочитати. А чому тут у нас два міста? Тому що багато хто куди там, чого куди, якось чомусь. Не всі переселенці, прямо, але теж багато. І люди ж переїжджають. І ось перше місто – це звідки людина походить, друге – це куди вона переїхала. Що я навіть не підозрювала. А, ні, чому? Вікторія писала про Ковель теж на аркуші, та, але якось, ну, вона стільки, вона багато пише про Дрогобич, ми всі знаємо, що вона з Дрогобича, якось навіть сумнівів не було, але та, колись вона жила у Ковелі Волинської області, а тепер у Дрогобичі Львівської області. Оповідання «Кортенянка з готелю Європа». Ой, чомусь тоді на аркуші в багатьох виникло таке навіть обурення щодо неї, чому, мовляв, вона не пояснила, що це, куди це, чому, так незрозуміло, про що це. Припустимо, ми дійсно слабко проходили конкретно ці події на історії України. Такий предмет був в школі, так? Але українська література, Іван Якович Франко, Борислав Сміється, дуже докладно все це пояснює.
Ну, вибачте, це не проблема Вікторії, що хтось погано вчив літературу в школі. І тут знов-таки доволі зрозуміло навіть без цього контексту. Ось вам Дрогобич, ось Борислав, ось розливи нафти, ось пожежі, ось так. Тобто в чому проблема, в чому там був наїзд, я щиро не знаю і рекомендую почитати це оповідання на аркуші. Далі Марічка Власова, вона у нас нікуди не дівалася, вона з міста Бориспіль, Київська область, високі паркани. Боже, це просто... Це таке класне оповідання, це детектив. Він абсолютно такий, <laughs> ну там такі повороти, і це, ну, маленьке оповідання, ні, ну досить, як для оповідання, може, об'ємне. Да, у нас там було обмеження по тисячах знаків, але, ну, це круто, це дійсно варто прочитати. А ця книга є у Львівській бібліотеці для дітей і в Дніпровській обласній бібліотеці. Або беріть в когось з авторів почитати. Бо в продажу її точно вже немає. І ось QR-коди, ну я не знаю, ну я точно знаю про Кортинянку, чи публікувала Марічка це на аркуші, я не знаю. Далі у нас Галина Ворона з міста Приазовська Запорізької області, яка, звісно ж, через окупацію виїхала до міста Львова. Віконні історії – це військова проза, яка у нас не тільки військовими пишеться, а й переселенцями. Це розповідь вікна. Вибачте, придеруся. А вони ж досить спокійно виїздили. Чому квіти залишили в квартирі? Це не питання до Галини, я впевнена, що так дійсно буває. Я не розумію, як можна виїздити, залишивши на поталу, на вірну загибель, живу істоту. Від кота до квіточки. Виїхати. Там не була організована система поливу хоча б. Така, що дає тобі можливість думати, що якщо ти, ну, я розумію, ми щиро там хтось вірив, що зараз звільнять. Я, господи, я рік не виїздила в 14-му. Що швидко повернемося, але, будь ласка, тоді система поливу, корм, ключі сусідам, які ще не їдуть, ну якось, ну будь ласка. Ну. От, але це не до авторки питання, а до людей, які так роблять.
Олена Воротнікова Бухтаєва. На аркуші вона, здається, як Бухтаєва підписано. Ось її QR-код. Кікімора. Кікімора теж була опублікована на аркуші. Це військова проза безпосередньо про військових. Я Ганна Заворотна з міста Макіївки Донецької області. Наразі знаходжусь у місті Києві. А QR-код, будь ласка, на мій аркуш. Переходьте, читайте, там є багато чого, крім Любові Гангарви, яка опублікована у цьому збірнику. Любов Гангарва була не неочікуваним стилем. Все одно ми пишемо в своєму стилі, не неочікуваним жанром, бо очевидно, що це фентезі, але неочікуваним темою, неочікуваною. Ну, хоча Равен Цайтиман казала, що мавку і берсерка поєднати, це вже <laughs> щось дивне. Але ну, це просто там. А от Гангарва і Ундину, а я про це думала, ну, дійсно, пару років. На консультації з кураторкою з Марією Дружко я така, ну що, ну може, оце, ото. Воно було таке сире-сире. А за тиждень була наступна консультація, і я перед консультацією за день скинула написане оповідання. Оце, ну, ми його ще редагували, але в цілому, і вона спитала, за скільки ти його написала? Я кажу, за 1,5 години. Тобто, проговоривши, воно там змінило, може, концепцію, але однозначно, ну, тобто Гангарва Ундіна залишилися просто як. Да? Я його читала на майданчику письменницького клубу «Рівна-рівному» на фестивалі йоги, найбільшому фестивалі йоги в Європі Veda Life цього року, 23 серпня, бо там була тема еволюції, і це тема еволюції їхнього кохання. Далі. Тетяна Зеленчук з міста Калуш Івано-Франківської області виїхала до міста Лодзь у Польщі. Ось її QR-код. Промінчик жовтодзьобик – це казка, але казка дуже конкретна, дуже зрозуміла, дуже про війну, з дуже конкретною алюзією. Ірина Іваськів, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. От QR-кодик. Письменницькі кавусинки. Чесно скажу, не сподобалось. Мені не подобається моралізаторство, натхнення, там не натхнення. Я сама розберуся, як писати.
Ну і це моралізаторство накладено на те, що це відбувається наприкінці лютого 22-го року, те, що там письменник це йде на війну. Письменник великий молодець, що йде на війну, але не абсолютно це бла-бла-бла, як кому писати. Воно, знаєте, все одно мені конкретно оце не допоможе. У мене інакше воно робить, розумієте? Я це не змушу робити якось інакше, бо інакше в мене не зробить. Ну, або я зроблю і вигорю. Я не хочу вигорати. Хочу світити. Тетяна Ісенко, місто Кам'янське, Дніпропетровська область, ось QR-код. Найкраще місце. Ой, ну це класна притча про те, як одна істотка шукала, де їй буде краще, і таки зрозуміла, що вдома. Це чудово. Тетяна Кибалко, місто Київ, QR-код. Мамай та кам'яні баби, або як Василь у розвідку сходив. Мамай та кам'яні баби. Мамай і кам'яні баби. І це стосовно того, що я декілька правок відхилила, наприклад, у своєму тексті, і думала, що всім так і причесують ці твори, а тут Мамай та кам'яні баби. Дивно. Ну, там є помилки в деяких цих, ну, такі. Ну, досить відчутні, щоб це відчувалося. Ну, і це тоді викликає питання. Ну, а тут таке враження, що Тетяна просто не в курсі, що баби — це в основному і не баби, а чоловіки, і з якого, що вони з різних періодів, що в різні періоди <laughs> могли означати зовсім різне, але вони тут всі такі баби саме, і, ну, коротше. Ну, і це теж військова проза фентезі. Марія Коновалова, місто Дніпро, ось є QR-код. Одного разу на війні. А воно опубліковано на її аркуші, там можете перейти за QR-кодом і почитати. Це про різдвяне перемир'я 1914 року, опис історичної події так, як вона, ну, Марія собі уявила, але це не фантазія чистої води, це ми спираємось тут. Взагалі у нас є <laughs> точні дати. А оповідання хороше, і воно аж ніяк там не закликає до перемир'їв зараз, що ми знаємо, що з Руснею неможливо домовитися, навіть можете не пробувати, вже скільки разів вони нас киданули. Да, і різдвяне перемир'я було тільки одну добу, якщо ви пам'ятаєте.
Інна Курило, місто Київ, QR-код, легенда про Україну. Ой, ну це теж як Україна ставала Україною. Ну, воно і нудотне, і чомусь Володимир Великий тут аж прям і вообще. Ну да, що б ми без нього робили, господи, скільки б людей живими залишилося. Ну, добре. Тетяна Левченко, село Городецьке Уманського району Черкаської області. Ось QR-код, Откровення. Ну, це алюзія на онкологію, як мені здається, і що з цим робити на ментально-емоційному рівні. Ну, досить непогано, хоча я вже сказала, що не люблю моралізаторство. Валерія Матвієнко, село Гатне Фастівського району Київської області, теж QR-код. Коли здійснюються мрії, це дитяча казка, дуже гарна. Сашко Молодецький, я вже все сказала, що думаю про Сашка. Саме про це слово. Ось його QR-код на аркуші. Здається, ціна безсмертя в нього на аркуші теж опублікована. Це наукова фантастика про небезпеку ще. Як про мене, що я правильно зрозуміла. І зайдіть за QR-кодом, пошукайте блоги. В Сашка є, типу, <laughs> да, в Олександра тепер є ще YouTube канал футурологічний, саме з точки зору науки. Тобто там наукові припущення про те, що буде далі, виходячи з того, що у нас зараз є, які є сучасні наукові відкриття. Анастасія Переходько, сама з міста Білої Церкви, але переїхала до Києва. Як я шукав винних у нещасному випадку? Це теж, ну, я якби припускала, але воно цікаво, це детектив. Євгенія Петрікова з села Іллінка Одеської області у пастці. Ну, це горор. Горор з моралізаторством, але, знаєте, коли моралізаторство оформлено в цікавій формі, то можна і його потерпіти. Воно хороше. А Ангеліна Слободянюк, і тут неправильно, тут то вона з міста Бердянська і переїхала до міста Вінниці, а ніяк не навпаки. Ми ж про 22 рік говоримо. QR-код, де Юда. Я би не брала великий терор у лапки.
Жертвам великого терору тут, ну, може, тут і десь фантастичне припущення, але це про 30-ті роки, про великий терор, на конкретна історія конкретної родини. Ну, там трошки більше, тому що село, місто, туди-сюди, але це варто читати для того, щоб пам'ятати і щоб не перетворюватися на таких юд. Олена Шапран, місто Донецьк, її будинку вже нема, вона жила біля аеропорту. А далі, ну, не знаю, місто Слов'янськ. Вона не в Слов'янську жила безпосередньо, вона в Миколаївці жила, це під Слов'янськом. І, ну, мабуть, сама Олена не вирішила не настільки нам докладно це доповідати, не знаю. А далі, в 22-му році приїхала до міста Полтави. Що вам скажу, вона вже теж живе у Кам'янському, тому що в Полтаві прилетіло в ту квартиру, де вона жила безпосередньо і відповідно. І знаєте, сонечки, коли мені тварюка, <laughs> я вже буду говорити те, що я думаю, яка ні разу не волонтерить, якою нічого нікуди <laughs> не прилітало, але вона така бляха втомлена від війни, що далі нікуди. Так йдіть ви. Олена, он скільки пережила, продовжує творити, писати, волонтерити. І якщо говорити про те, що вона зацікавлена повернутися додому, то їй повертатися нема куди. Немає. А ви, бляха, втомлені. Картина у прозі, слово. Я не знаю, чим це щось нове, тому що ці штрихи, ескізи – це стиль Олени абсолютно, але сказали, що нове, ну, значить <laughs> щось, може, сама тема. Тут, знов таки, це військова проза, але вона з філософією. Ну, і тут, значить, реклама не раджу, я потім поясню в самому описі. Колись, коли в нас знову відміняться екстрені вимкнення. Ось так. Писати, як жити.
Господь дарує людині таланти, але тільки ми вирішуємо, чи стане творчість нашим покликанням і вітрилом, а чи так і залишиться лежати десь на дні душі. І як же щастить тим, кому на їхньому творчому шляху зустрічаються супутники, у яких є компас і мапа, а ще бажання ділитися. Саме такими супутниками, де фемінітиви, письменників, початківців стали куратори мистецької спільноти VivArt, яка ось уже майже 20 років підтримує авторів поезії та прози з усієї України. Одним із прикладів такої підтримки можна вважати літературно-освітній проєкт «VivArt 22. Письменницький інтенсив», учасники якого за підтримки кураторів створили цю унікальну книжку. Якщо ви також шукаєте творчих помічників і професійних порадників, долучайтеся до нашої спільноти за посиланням. Ну, цього я вам робити не раджу. Бажаю всім повернення електрики, опалення, води, інших благ цивілізації і всього хорошого. Гарного дня!